Цьогоріч на Житомирщині відпочило та оздоровилося на 20 тисяч дітей менше, аніж у минулому році. У стінах обласної державної адміністрації підвели підсумки дитячої оздоровчої кампанії 2014 року. Складна політична і економічна ситуація в державі та підвищення вартості путівок призвели до наступного.
Показники 2014 року, на жаль, дещо нижчі, ніж аналогічні показники 2013 року. Наприклад, що хоча в області охоплено оздоровленням в 2014 році було 71 тисяча 600 дітей, але це на 20 тисяч дітей менше, ніж за 2013 рік.
Загалом в області відпочило в оздоровчих закладах понад 70 тисяч дітей, з них половина – діти шкільного віку.
На організацію оздоровлення відпочинок дітей у 2014 році використано 28 мільйонів 706 тисяч гривень, у тому числі з обласного бюджету 6 мільйонів 287 тисяч гривень, з районних міських бюджетів 5 мільйонів 261 тисяча гривень. За рахунок коштів Фонду соціального страхування виділено 10 мільйонів 608 тисяч гривень використано і залучені кошти ще 6 мільйонів 290 тисяч гривень.
За рахунок бюджетних коштів у цьому році відпочило більше 28 тисяч дітей, що на 7 тисяч менше, ніж того року. Лише у шести адміністративних одиницях містах Житомир, Бердичів та у Любарському, Попільнянському, Ружинському і Чуднівському районах показники оздоровлення за рахунок держави незначно, але збільшились. За словами голови обласної державної адміністрації Сергія Машковського, особлива увага зверталася на дітей військовослужбовців, які беруть участь в антитерористичній операції та вимушених переселенців зі сходу країни.
У сусідніх Житомирської областях ситуація така ж сама тяжка і з виділенням коштів і місцевих бюджетів, і станом місцевих бюджетів, але в той же час вони фінансують у 2-3 рази більше, ніж це фінансування проводиться, я маю на увазі оздоровлення та відпочинок дітей на Житомирщині. Тому я прошу керівників районів звернути на це увагу.
Також очільник області наголосив на тому, що керівники районів мають взяти на особистий контроль стан підготовки таборів до нового сезону 2015 року. Зокрема, щодо виконання директорами таборів приписів служб пожежного та санітарно-епідеміологічного нагляду.